Із давніх давен наша Україна славиться величними традиційними святами і обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений любові, доброти до української спадщини, повертається до традицій нашого народу. Сьогодні ми поведемо вас у світ магії різдвяних свят, у світ побуту та вірування людей на Старосамбірщині. Першим, одним із найграндіозніших свят різдвяного циклу, що й досі захоплює дух, було велике зимове свято Андрія Первозванного. Святкування Андрія у наших предків було сумішшю християнських традицій і стародавніх обрядів, пов'язаних з природою та пророцтвами. Вірилось, що на Андрія має місце зміна погоди, і за цим днем можна передбачити, яка буде зима і яка буде врожайність наступного року. Народні вірування та обряди додали свої елементи до святкування, особливо це стосується ворожінь, які вважались ефективними у цей день у справах кохання і шлюбу. На вечорницях хлопці та дівчата відпочивали, розважалися, хлопці залицялись до дівчат і таким чином обирали собі пару. Ми хочемо, щоб сьогодні перед вами вечорниці в ніч на Андрія ожили, а ігри, забави і ворожіння нагадали молодість наших предків.
Як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А тільки було синє море, ой, дай Бог.
Добрий вечір, любі гості! Запрошуємо вас до нашої світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці.
Швидкоплинно час минає, вік новий нам відкриває, та немає переводу добрим звичаям народу.
Ой, на вечорниці гарні, молодиці, та й тікаю з хати, щоб не знала мати. Ой, на вечорниці гарні, молодиці, та й
Дівчатонька, мої голубоньки, а ви вже вареників наварили?
Так, наварили, але не звичайних, а андріївських, з капустою, з перцем, з сіллю навіть.
Пампушків насмажили, узвару наварили,
А, а калиту спекли?
Спекли. Дивіться, яка наша калита гарна.
Рум'яна ваша калита.
А як пахне медом. Ой, Господи, як же я любила ті вечорниці, особливо калиту. Бувало, вкрадеш в мами кусок сала та й гайда на вечорниці аж слини тріщать. Не те, що ти тепер. Ви знаєте, ще треті ж півні вже майже заспівали, а вечорниці досі не розпочались. Ну куди ж воно все подівалося?
Тітко Катерино, не кажіть такого. Прислухайтеся, чуєте? Он дівчата вже йдуть. Зараз буде весело весілля.
Ідуть уже. А що там таке?
Гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Добрий вечір у вашій хаті.
Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо.
А де ж ваші ключі?
На горищі у вівсі, аби ви заміж повиходили усі.
Тітко Катерино, дозвольте зайти до вашої хати і з вашого дозволу калиту справляти.
Заходіть, мої дорогенькі, заходіть, сідайте, вишиванки доставайте, ну та й пісні гарної заспівайте.
Дівчата, а що заспіваємо? Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама.
Дівчатонька мої любі, ну та годі вже таких сумних пісень співати. Ну невже ви забули, який сьогодні день? Та ж сьогодні свято Андрія, а це свято в Україні завжди було в пошані і відзначають його радісно та весело.
Тітонько, а розкажіть, як ворожили дівчата в давнину?
Так поворожимо. Візьмемо решето. Тітко Катерино, дайте нам решето.
Несу, несу вже.
Беріть свої хусточки і покладімо в це решето. Кладіть, кладіть. І підкинемо ним. Чия перша Хустка випаде, та й перша заміж з нас вийде. Давайте. Раз, два, три!
Ой, як цікаво, дівчатка.
Хто перший? Я. Дівчата, а давайте ще поворожимо такою. Зараз я вам скажу. Дивіться, ми взяли мішок. У мішок ми поставили різні речі. Та дівчина, яка з заплющеними очима доторкнеться до певного предмета, то дізнається, ким за фахом буде її майбутній чоловік. Ворожіння працює. Давайте спробуємо.
Мій музикант.
Ого, програміст. А мій лікар. Гроші мати.
Мене багач?
Та що ти там? Це що? Почтальон буде. Ой, так. О, мій водій, напевно. Тоже багато. Напевно.
Дівчата, чули, щось грюкнуло за дверима?
Та ні, це тобі причулося.
Ой, хто там? Я боюся.
Дівчатонька мої, та не бійтеся, то ж, напевно, вже хлопці прийшли.
Та де ж це вони? Щось довго їх немає. Може, вони злякалися? Дівчата, а давайте заспіваємо. Може, прийдуть швидше.
Аго, чи є хтось у хаті?
Заходьте, заходьте, чекаємо на вас.
Пішов козак потайком, пішов козак потайком, то дівчина серденько вечірком, то дівчина серденько вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, твоє моє серденько звесели, твоє моє серденько звесели.
Дворі, попід на гори низенько на дворі.
Доброго вечора! На метою дай вам Боже здоров'я!
Спасибі, та й ви будьте здорові.
Дозвольте на поріг ступити і з вашої ласки хату звеселити.
Дозволяю, любі хлопці. Я дуже тішуся, до мене, до мене в гості прийшли. Ну подивіться на моїх дівчат, вони ж одразу ж то повеселішали.
А що це за вечорниці без вареників? Це вечорниці без хлопців, та як вареники без коров.
Добрий вечір, козаченьки. А де це ви бували? Чи ви на іншій вулиці калиту справляли?
Ну, справляли, не справляли, але забарилися. Бо дівчата краще вас зустрілися.
О, то йдіть собі до тих кращих дівчат, а ми без вас будемо святкувати.
То що, дівочко, мішатися? Чи йти до інших дівчат?
Та вже залишайтесь.
Та ви подивіться на них, дівчата, та хіба нам такі хлопці треба? Треба нам? Ні? Ну давайте подумаємо. Зараз ми їм покажемо, хто з нас тут найкрасивіша, найрозумніша, наймоторніша і найспритніша.
Галинка, сама елегантність, справжня модистка, вправна кравчиня, і сорочку вишиє, і спідничку вшиє, і горсетку задекорує різними прикрасами. Цілий старий Самбір одягне з голови до ніг. Ну, а Ксенька, ви погляньте, яка фігурова. Смачно пахне корицею, ваніллю, бо випікає смачнючі булочки та пухкі пампушки. А Марічка гарна чічка, ви погляньте на її щічки, довга коса до пояса. Дівчина цінує красу природи і виявляє свою творчість, малюючи картини. Катруся ще та мрійниця, з усмішкою теплою, як сонечко, залишає позитивний слід у душах людей, які з нею спілкуються. Прислухайтесь до Ганусі, співає гарно, як соловейко в саду, всю Львівщину вабить своїм голосочком.
Оленка – привітна й чарівна дівчина. В її руках глина перетворюється на чудовий посуд для вареничків з шкварками. А ще погляньте на Наталку, яка вона слічна, весела, гарна і розумна, як перепеличка.
Ну хіба я не маю чим похвалитися? Михайло, га? Іди сюди. Де? Знаєш, та познайомлюся зі своїми друзями. Може, котрийсь за жениха піде до моїх дівчат, га?
Ну а чим же я не жених?
Ти?
То може не такий вродливий та роботящий.
Ой, Михайло.
Зате вже як за щось візьмуся, то за вуха не відірвеш.
Ага.
А що же люблю спати, та спав би до обіда. Ну, обідав би до самого вечора.
Не то говориш.
А вечеряв би до самісінького світання. Обереш мене, горя не знатимеш.
Не хоче, не хоче вона тебе! Вона хоче багато. Я Стецько, хазяйський син, маю гроші, маю гроші, маю господарку, маю дві кури, дві кури. Одна, правда, на одне око не видить, а друга не несеться. Зато видить добре. Ще маю, ще маю три, три чупакабри. Маю три чупакабри, маю землі, землі маю. Видимо, не видимо, скільки б не дивився, ніц не побачиш. А ще маю худобу, ще маю худобу, і кури, і гусі, і комарі. А ще маю кліщі. Скільки б не дивився, не побачиш.
Хлопця, тобі треба посуд сказати.
Не підходити ви їм. Ми хочуть розумного, роботящого, гарного, як я.
Дівчата, чекайте, я бачу ще одного клієнта. Маленький, я чула, що тебе звати Сашко. А ти що такий не будь такий неприступний, що такий сором'язливий? Та ти ся так ніколи не вжениш. Та йди, та щось розкажи людям про себе. Покажи.
Та я та не соромлюся я. Я не соромлюся, ні. Та он виріс я високий, як е, то, е, та, то, е, та, статний. А я ще як заграю, то ще й весело буде. Я людина оркестр, моя жінка зі мною весь вік танцювати буде.
А, так, так се хвалиш, а може ти ще й співати вмієш?
Вмію, вмію, хлопці, співати.
А ну, дівчата, зараз ми перевіримо. Ріжемо з ними коломийки, хто кого, а? Давай, Васечко, вперед.
Пісню, як то кажуть, гонороди.
Ой, співуча сторононька, староста кришина, коли заспіває і мала дитина. Ой, нема то як у горах, парубки гуляють.
Ой, нема то як у горах, дівчата співають. Ой, кувала зеленька, у лузі на пеньку, ніхто мене не цілує, таку мацушеньку.
Я козак,
Я козак, оба ми козаки, ти хороший, я без грошей, оба ми дураки.
мене жінка Катерина,
А моя Матрона,
мене жінка як Ірина,
моя як ворона.
Я бойко,
Я бойко, оба ми бойки, на ділиці ходочека, скаче поле.
Бойко.
Червоненький бурячок, зелененька гичка, один скаче як бичок, другий як теличка.
А у наших парубочків кучері садують, а між тими кучерями вуші спацерують.
А я маю карі очі, маю чорні брова, на один би зо мною хлопець не ночував вдома.
Але колися, дівчинонько, що ти така файна, ти є вища від жирафи, ширша від ковайна.
Тебе мати породила на самого Спаса, дала ти такого носа, як у Фантомаса. Тебе очі, як цибулі, а ніс, як петрушка, довгий, довгий ще й кривий, тече з нього юшка.
Ой, дівчата, дівчаточка, пес би на вас гавкав. Чому ж ви мене повірили, що я сі засмавкав?
Ой, прийшла я до Степана, що це в нього діє, когута Степан зарізав, а сам сів та й піє.
Годі селом дові селом, розкинулась війна, котра дівка так співає, то та дуже буйна.
Ото мені заспівало, ото мені вдало, а то так і у стодолі тарелі лизало.
Те це вода, те це вода, те це мінеральна. Не дивуйтесь, люди добрі, вона ненормальна.
Вибачайте, люди добрі, що Я язиката, моя мати дуже тиха, я вдалася в тата.
А ти собі не співай, так сі не належить. Сховай язик під кропиву, най сі трохи влежить.
Ой, ну так, так, так. Співати ти і справді вмієш. Ну, але час вже калиту нести. Дівчатенька, подавайте, будь ласка, калиту.
Ну, а давайте ми спочатку виберемо пана Калитинського.
Е, та хай Сашко в нас буде.
Хай же буде.
Сашко.
Хай Сашко!
Та дякую вам, друзі, дякую, дякую.
Ой, та чекай. Чекай, ну, я щось людям розкажи.
Хто не засміється, тому минеться.
Ага.
А хто буде реготати, того наш писар буде мукою писати. Тільки кусати, руками не чіпляти.
Так? Ну-ну, хлопці, де ж то ви там повтікали за сцену? Хто з вас такий самий мужній і буде ту калиту кусати? Чекай, перевірю, чи міцно прив'язала, бо впаде наш нам того. Шлічно! Хто там, хто там самий сміливий? Ну?
А дозвольте мені!
Я десь де там заховав? Ага.
А я писатиму печем.
А я вкушу!
А я впишу.
Чекайте, я ще раз спробую.
А, от кусив, викусив!
Вам смішки. На тобі того коня, подивимось, що у тебе з того вийде.
Дозвольте кохати! Калиту!
Дозволяємо, але попереджаємо. Не вмітимеш писати, будемо печем писати.
Я буду кусати, а ви будете пескати, пескайте, пескайте!
Та носи, носи!
Ще один бал!
Ну давай! На коня! Опа! Йой! Боже, Боже, яке воно скріплено, скажи. Ще ще трохи заїкає, трохи скріплено. То таке. Люди, ви знаєте, що, що е, в Україні на Андрія кусання калити то така файна забава, що я вам чесно кажу. А, і знаєте, що я тако подумала? Що в нас в залі я бачу таких красивих мужчин. І треба би прийняти участь. Ви знаєте, вкусите калиту, будете здорові, щасливі цілий рік. А такій шлічній господині, як я, відмовити, а-а-а-а. Ну, коротше, ладіться, я йду до вас. Ну, та давайте. Ну, зустрічайте, будь ласка, їх своїми оплесками.